Зараз буде дуже чутливий контент для істориків, бо в Росії випустили гру, стрілялку «Земський собор», де всі події розгортаються довкола їхніх козаків. Ага, ви випускаєте із клітки Соловйова. Він має ще й розказати, що росіяни нам ще й свого часу Запорізьку Січ будували, як вони постійно стверджують про кожен наш об'єкт і про Україну в цілому. Але в мене, друзі, є хрестик. В мене є оберіг та літературна іконка для наших людей, щоб ніколи не виглядати отак смішними, як це робить російська пропаганда. Це, до речі, моя новенька книга. Підписана, красива. Зараз розкажу. Це збірник документи українського козацтва шістнадцятого, перша половина сімнадцятого століття. Універсали, листування, угоди, присяги від видавництва ер ве ве. Це, друзі, чому я це обрала? Тому що це вікно в козацьку епоху через документи, які були створені самими козаками та їхніми сучасниками. Обидві ці книги – це збірники, які містять ті самі універсали, листування та присяги. Значна частина цих документів, вона була виявлена лише нещодавно в українських, польських та інших архівах і публікується вперше. Це абсолютно ексклюзив. Саме тому цей збірник важливий не лише для істориків. Він дозволяє зрозуміти, як на практиці формувалася козацька суб'єктність і чому на цьому документальному досвіді згодом постала Гетьманщина Богдана Хмельницького. Ну а для мене, як для людини, яка займається антипропагандою, цей збірник – це додаткові аргументи, як бити ворога історичною правдою про Україну та про нашу історію. Ну а зараз напередодні різдвяно-новорічних свят доступні ці книжки ще й зі знижкою та й з приємним доповненням. Це автографом упорядника, от, власне, як в мене. Подивіться, яка краса. Автографом упорядника професора Віктора Брехуненка, одного із провідних сучасних дослідників козацької доби. В мене теплі слова та автограф вже є, а отже ця книжка, звісно, буде особливою. Так само все персоналізовано можете отримати ви. А ще це дуже класно дарувати дітям. Корисні, приємні і дуже красиві подарунки. Якість самої роботи неймовірно, з малюнками, з картинками. Це те, що буде надзвичайно цікаво і хлопчику, і дівчинці. Тож я залишаю посилання під відео, переходьте, ознайомтесь із цими книжками і повірте, ви ніколи не пожалкуєте, що віддали перевагу саме такому подарунку.